шостого червня в Україні відзначають День журналіста. Ця дата обрана не випадково. Саме в цей день у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Брюсселі Українську спілку журналістів було прийнято до Міжнародної федерації журналістів, яка є найбільшою у світі організацією професійних працівників засобів масової інформації.
шостого червня в Україні відзначається День журналіста. Для обласного центру естетичного виховання, для усього нашого колективу це дуже важливий день.
Журналіст – це одна з найважливіших професій сьогодення. Щодня у світі відбуваються тисячі подій, про які суспільство дізнається саме завдяки їх роботі.
Професія журналіст – це перш за все відповідальність. Відповідальність – це якість, яка повинна бути присутня у кожного, хто присвячує себе цієї професії.
В умовах повномасштабної війни Росії проти України професія журналіста набула ще більшого значення, адже саме працівники ЗМІ бережуть інформаційний фронт країни. Журналісти передають світові правду про злочини окупантів, показують реальність життя українців під обстрілами, розповідають історії про героїзм військових та цивільних. З початку повномасштабного вторгнення Росія скоїла вісімсот тридцять шість злочинів проти журналістів та медіа в Україні. Такі дані моніторингу Інституту масової інформації. Ізмаїльське телебачення, як єдине телебачення півдня Одеської області, є складовою Українського інформаційного фронту та відіграє особливу роль під час збройної агресії Росії. Історія розвитку телеканалу почалася дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ізмаїльське телебачення стало першим в Україні, яке отримало ліцензію за номером один на право мовлення. Телеканал був створений за ініціативою засновниці обласного центру естетичного виховання Євдокимової Емілії Миколаївни та швидко перетворився на потужний медіа-центр Придунав'я.
З того часу кожен день ми доводили свою конкурентну спроможність. Це було дуже тяжко і спочатку, і зараз. Ми опановували нові професії. Дуже багато людей, різних людей приходило сюди, в обласний центр естетичного виховання, для того, щоб працювати. Працювати тяжко кожен день.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і по сьогодні команду Ізмаїльського телебачення очолює член спілки журналістів України, академік Української телевізійної академії Ірина Федорова, завдяки якій телеканал продуктивно розвивається та щодня доводить свою конкурентоспроможність. З дві тисячі дванадцятого року Ірина Федорова є членом журі Національної премії в галузі телебачення «Телетріумф». За великий внесок у розвиток українського телевізійного ринку вона включена до складу академіків Української телевізійної академії.
Всі ці довгі роки, а це тридцять три роки існування, ми завжди працювали сумісно з ведучими телеканалами нашої держави і робили програми і матеріали, які потім транслювались на ведучих телеканалах України. Нещодавно, у цей складний час, військовий час, дуже змінилася і наша праця, і ще більш змінилася наша відповідальність. До нас звернулося суспільне телебачення для того, щоб сумісно ми Зробили програми, які присвячені нашим героям.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року канал працює у цифровому форматі. Згідно з ліцензією, студія телебачення працює двадцять чотири години на добу та має власну концепцію програм, затверджену Національною радою з питань теле- та радіомовлення.
Культурологічні, публіцистичні, інформаційні програми, дитячі програми, які завжди отримували одне з перших місць на дуже престижних всеукраїнських конкурсах і фестивалях.
Ізмаїльське телебачення – це перш за все команда професійних журналістів, операторів та монтажерів.
За ці роки на Ізмаїльському телебаченні працювало дуже багато людей, дуже багато журналістів, які саме тут отримували свій досвід. Зараз вони працюють, можливо, у інших містах, знаходять для себе нові можливості. Але сьогодні в нас дуже сильна команда. І ці люди повністю відповідають сьогоденню.
Телеканал оновлюється технічно згідно сучасних вимог для того, щоб надавати якісний телевізійний продукт.
Після отримання цифрової ліцензії спеціально для Ізмаїльського телебачення у нашому місті був встановлений цифровий передавач. Зараз ми транслюємо свої програми як у цифровій якості, у цифровій якості, так, також і як інтернет-телебачення.
Студія Ізмаїльського телебачення постійно співпрацює з провідними українськими телеканалами, зокрема Києвом двадцять чотири та обласними медіапорталами, а також ретранслює офіційні звернення президента України, інформацію адміністрації президента, брифінги Генерального штабу Збройних сил України, звернення начальника Одеської О В А тощо, а також телемарафон «Єдині новини».
Є аксіомою те, що існування телебачення у такому невеликому місті підіймає його рівень і статус. І це дуже важливо для усіх, хто живе тут, у нашому місті, і відмічає рівень нашого, нашої праці. Коли я казала про відповідальність, я хочу сказати, що кожен державний телеканал проходить моніторинг. І це дуже важливо, тому що ми повинні відповідати згідно закону, закону о телебаченні.
У цей важкий час робота журналіста стала ще більш важливою та відповідальною.
А зараз мені хотілося б побажати кожному з вас, щоб ваше життя змінилося на краще, а наші програми були насичені позитивом, світом та миром. А для цього нам треба перемогти. І нехай лиха доля обійде ваші домівки.
Ізмаїльське телебачення співпрацює з усіма прес-службами міста та району, Ізмаїльською районною військовою адміністрацією, Ізмаїльською міською радою, Ізмаїльським прикордонним загоном імені Олександра Жуковського, адміністрацією морських портів України, Національною гвардією України, Митною службою, Ізмаїльським районним відділом поліції, патрульною поліцією, Ізмаїльським Г У Д С Н С Одеської області. У День журналіста керівники прес-служб вітають з професійним святом, бажають не зупинятися на творчому шляху та завжди бути вірними своїй професії.
Шановні колеги, від імені прикордонників Південного регіонального управління вітаю вас з професійним святом – Днем журналіста України.
Бажаю вам творчих успіхів, здоров'я та мирного неба над головою. Особливо хочу подякувати за плідну співпрацю Ізмаїльському телебаченню, який не один рік співпрацює з Південним регіональним управлінням та Ізмаїльським прикордонним загоном. Ваш колектив складається з справжніх професіоналів, які щоденно пишуть історію України і нашого краю.
Шановні журналісти, від імені прикордонників Ізмаїльського загону щиро вітаємо вас з професійним святом. Ваша робота є надзвичайно важливою, особливо у цей непростий для країни час. Дякуємо за вашу оперативність, за вашу відвагу та наполегливість. Міцного здоров'я, витримки та наснаги. Разом до перемоги!
Шановні колеги, щиро вітаємо вас із вашим професійним святом. Дякуємо вам за вашу важку, виснажливу, але вкрай необхідну і важливу працю.
Бути журналістом сьогодні – це бути на передовій інформаційного фронту. Дякуємо вам за чесне слово, за те, що тримаєте суспільство в курсі та надаєте голос людям. Зі святом, шановні журналісти!
Шановні колеги, дозвольте привітати вас зі святом, з Днем журналіста. З початком військової агресії з боку Російської Федерації вам доводиться працювати в нелегких умовах. Вам доводиться ризикувати, брати на себе відповідальні рішення, бо на ваші інформаційні етери очікують тисячі громадян. Зараз вам доводиться повідомляти не завжди про приємні речі, не про свята. Але і в такий час ви знаходите місце для повідомлень, які здатні заспокоювати, втілювати надію на краще. Щиро бажаю вам миру та злагоди, здоров'я та щастя, щоб зацікавленість до ваших інформаційних етерів зростала, а ваші творчі проєкти завжди були такими ж насиченими і сучасними.
Нині час, коли ми переоцінили багато цінностей, таких як безпека, свобода та гідність. Так сталося, що в цей період саме вашими очами, через ваші камери і коментарі, народ отримує таку необхідну для нього інформацію, яка є важливою для всього українського суспільства. У день професійного свята зичимо вам, шановні журналісти, творчих успіхів, високих злетів, реалізації найсміливіших задумів, міцного здоров'я вам та мирного неба!
Щирі вітання журналістам з нагоди професійного свята. Ви є незамінними свідками подій, які трапляються у кожному куточку нашої держави.
Ви виконуєте важливу роль у збереженні національної свідомості. Ваші статті, репортажі та коментарі розкривають обличчя героїзму, надихають та інформують населення. Бажаю вам здоров'я, натхнення, гарного настрою, а найголовніше – мирного неба над головою. Дякуємо вам за співпрацю.
Журналісти продовжать безперестанно працювати на інформаційному фронті задля об'єктивного висвітлення подій сьогодення, інформування населення та підтримки українського суспільства.
Желаю быть честными первым делом и освещать всю правду.
Всем журналистам, чтобы они все были живы и здоровы.
Я бажаю їм, по-перше, здоров'я і, ну, терпіння в їхньому нелегкому труді, в їхній роботі, корисній дуже. Ось. І бажаю їм, щоб у них були дійсно проукраїнські позиції, настрої, тому що це зараз важливо для нас.
Вітаємо усіх журналістів України з професійним святом. Нехай надалі ваше відкрите та щире слово служить правді та істині, утвердженню добра та справедливості. Юлія Петлацюк, Наталя Гаврилова, Наталя Маленко, Христина Лангольф. Спеціально до Дня журналіста.